Добрий день! Наша сьогоднішня тема – роль водоростей у природних екосистемах та житті людини. Водорості – це найдавніші організми, що населяють нашу планету. На початку розвитку життя на Землі водорості були першими фотосинтезуючими рослинами, які здійснили важливу роль – збагатили атмосферу киснем. Це створило передумови для розвитку наземних рослин і тварин. Саме водорості дали початок рослинам, що вийшли на суходіл. У сучасній біосфері водорості залишаються одним з основних джерел утворення кисню і є початковою ланкою живлення в усіх водних екосистемах. За рік водорості утворюють в середньому п'ятсот п'ятдесят мільярдів тонн органічної речовини. Саме водорості синтезують приблизно вісімдесят відсотків органічного вуглецю на нашій планеті. Вони є частиною харчового ланцюга. Планктонні форми водоростей є кормом для багатьох хребетних тварин і риб. Крім корму для деяких видів тварин, водорості, а точніше їх зарослі, є укриттям або середовищем існування організмів. Червоні водорості є утворювачами рифів. Давній бар'єрний риф, що тягнеться від міста Броди Львівської області до міста Кам'янець-Подільський Хмельницької області, одержав назву Товтри. Рифові вапняки – цінний будівельний матеріал. Із рифами пов'язані поклади алюмінію, бокситів, нафти. Завдяки водоростям ми маємо крейду, якою пишемо. Водоростям належить помітна роль у кругообігу кальцію та силіцію. Відмерлі водорості утворюють органічний мул – сапропель, який широко використовується як добрива. За багато тисячоліть із черепашок відмерлих водоростей утворилися товщі вапняків потужністю до двохсот метрів. А в Австралії є гори, що виникли завдяки водоростям. Їх висота близько тисячі ста метрів. З відмерлих решток водоростей утворюється органічна речовина ґрунту, що підвищує його родючість. Тому масове розмноження ґрунтових водоростей – цвітіння ґрунту, яке спостерігається найчастіше навесні або восени, вважається прикметою доброго врожаю. Водорості є гарним утилізатором органічних з'єднань, солей, важких металів і радіонуклідів, які знаходяться у водному середовищі і завдають шкоди всьому підводному світу. У сприятливі періоди водорості, особливо одноклітинні, здатні швидко розмножуватися і викликати цвітіння води. В одному кубічному сантиметрі води може міститися майже один мільйон клітин водоростей. Вода набуває зеленого кольору. Таке явище згубно діє на риб та інших живих організмів водойм. Шкідлива така вода і людині. Щоб уникнути отруєнь, не слід вживати воду з відкритих водойм. А надмірне розростання водоростей заважає судноплавству та роботі шлюзів.
Водорості можуть вступати в взаємовигідні відносини з іншими організмами. Так, симбіоз водорості з грибами утворює лишайники. А деякі види водорості здатні співіснувати навіть з тваринами. Більшість лінивців зазвичай мають коричневе забарвлення, проте хутро деяких видів набуває помітного зеленого забарвлення в сезон дощів. Це відбувається тому, що в їхньому волоссі живуть водорості, кількість яких значно збільшується, коли вологість навколишнього середовища підвищується. Так хутро лінивців, на відміну від інших ссавців, немов губка збирає вологу, і отже, у вологому волосяному покриві цієї тварини створюється надзвичайно сприятливе середовище для зростання водоростей. А взамін житла і води водорості забезпечують лінивців камуфляжем, забарвленням, яке дозволяє їм сховатися в листі тропічних дерев. І крім того, за припущенням вчених, водорості забезпечують лінивців поживними речовинами, що проникають в їх організм через шкіру і волосся. Аби не спускатися з дерев у пошуках їжі, лінивці збирають у себе на хутрі водорості та споживають їх. Широко використовує водорості і людина. Їстівні водорослі – ламінарія, порфіра, філофора, ульва – широко використовуються не тільки в японській кухні. Їх додають в салати, супи, роли, а також подають як окрему закуску. З популярністю японської кухні в Україні виросла й популярність водоростей. Особливо велике значення мають бурі, червоні та зелені водорості. Із них одержують лаки, фарби, ліки та їжу, папір і тканини, йод, бром і замінники крові, клей, пластмаси, корм для худоби, агар-агар і добрива. Агар-агар – це драглиста речовина, яку використовують для виробництва желе, мармеладу, морозива. Значної кількості агар-агару потребують і мікробіологічна промисловість. Зелені ж водорості, зокрема хламідомонаду, використовують для біологічних методів очищення стічних вод. А на основі хлорели виготовляють цінні харчові та вітамінні добавки для людини і тварин. Діатоміти, утворені з діатомових водоростей, являють собою пухку та пористу осадову породу білого або світло-сірого кольору, що має високу поглинальну здатність. Їх широко використовують у будівництві для виробництва легкої цегли та добавок до цементу. У медичній, хімічній та харчовій промисловості діатоміти застосовують у вигляді різноманітних фільтрів. Якщо ж діатоміти просочити певними речовинами, то можна одержати вибухівку – динаміт, що перше зробив наприкінці дев'ятнадцятого століття шведський інженер Альфред Нобель. Біологічний метод очищення забруднених вод полягає в тому, що стічні води підприємств, каналізації відстоюють у послідовно сполучених між собою водоймах.
У кожній з них певні організми, серед яких і різні види водорості та бактерій, вилучають із води шкідливі речовини. Відмерлі ж водорості опускаються на дно водойм, де утворюється органічний мул, який потім використовується як добрива. До речі, водорості використовуються і для виробництва біопалива, оскільки таке біопаливо підвищує екологічну та продовольчу безпеку. Дякую вам за увагу! До зустрічі!